Так, ну що, ми в ефірі. Добрий вечір, колеги. Для тих, хто мене не знає і бачить у перший раз, мене звати Владислав Шах, я є засновником та ментором-коучем Європейського університету коучів. Ціль сьогоднішнього прямого ефіра – це зустріч з випускницею курсу «Швидкий старт у коучингу» Оленою Спектор. Я приготував до Олени декілька цікавих запитань, і протягом наступних десь там 10, можливо 15 хвилин вона відповість на всі мої запитання. Вот. І я думаю, що цей ефір буде корисним для тих, хто для себе розглядає професію коуча. Так? Тому давайте потрошки починати. Олена, привіт, бачу тебе. Бачу. Давай з тобою починати. Будемо з тобою починати. Так. Олена, привіт. Як ти мене слышиш?
Привіт.
Все гаразд?
Так, чую все. Угу. А мене добре?
Все супер, здорово.
Слава, дякую тобі за запрошення, дуже рада.
Да, я також дуже радий запросити тебе на це інтерв'ю. Давай поговоримо, да, так. Я ж, як я вже казав, що це буде цікаво для тих людей, які для себе, ну, там, десь думають про професію коуча і десь там не можуть до кінця прийняти рішення. Тому давай починати.
Давай.
Підготував декілька запитань. Ну, добре, перше запитання таке. Взагалі, розкажи, коли і як ти вперше дізналася про коучинг? Як так сталося?
Ну, знаєш, я давно чула слово коуч, коучинг, але я навіть не знала, що вони означають, ці слова. Ось, і в минулому році, це було восени 22-го року, ось, я купила консультацію в дівчинки по веденню блогу. А я тоді вела блог саме про саморозвиток та дисципліну.
Угу. Так.
Ось, і вона мені сказала, що, знаєш, твій блог дуже схожий на блог коуча з особистісного зростання. Я така: коуч, щось знайоме, треба погуглити.
Ага.
Ну, я почала цікавитися. Тобто я зрозуміла, що так, мій блог там може стати блогом коуча, мене це зацікавило, і ось
Угу.
так я й дізналася.
Так, добре. А скажи, будь ласка, а як ти обирала курс? От на що ти там спиралася?
Тому що ти ж розумієш і також знаєш, що на сьогоднішній день дуже велика кількість університетів, коледжів, там, шкіл і таке інше з коучингу.
Так, ну, перший мій вибір пав там, ну, не на дуже добрий університет, він був більш психологічного напрямку. А мені порадила його дівчина, вона теж коуч, проходила в них курс. Ось, і вона сказала, що, ну, мені дуже сподобався. А порадила вона мені тому, що я в неї купувала консультацію, ну, коуч-сесію тобто.
Угу.
Ось.
Так.
І я, ну, купила в них курс завчасно, ну, дуже поспішила, треба було цього не робити.
Так.
Ціна була дуже низькою, плюс це психологічна школа, і я, скажімо так, пошкодувала, що я це зробила.
Угу.
А потім я почала в Ютубі дивитися, ну, шукати якісь там відео коуч-сесій, так, і я натрапила на твою сторінку.
Так.
Мені дуже сподобалася твоя подача.
Угу.
Ось я побачила, що ти продаєш, ну, теж курси, так, в тебе є там клуб коучей.
А, і ти приєдналася до клубу коучів.
І я почала дивитися, що там таке.
Все, я пам'ятаю, так.
Я зрозуміла, що той курс, який я придбала, ну, взагалі не порівняти з тим, який був в тебе. Ось, і я повернула свої гроші і купила твій.
Окей. Ну, тоді давай розкажи, будь ласка, чим ти залишилася задоволена? Ну, дивись, там через буквально декілька днів цей курс офіційно закінчується, і я так думаю, що у неділю чи, можливо, там у понеділок ти отримуєш свій перший сертифікат, на якому буде написано, що ти сертифікований коуч, так?
Так.
Ну, от розкажи, будь ласка, чим ти залишилася задоволена?
Всім. Немає такого, щоб мені щось не сподобалося. По-перше, твоя подача, взагалі сам матеріал, який ти викладав на курсі, те, скільки годин ми працювали, не дивлячись, ну, навіть на теоретичних лекціях, так, була практика, і це просто, ну, неоціненно.
Угу.
Плюс багато практики було в нас на менторингах, де ти давав свій зворотний зв'язок, виправляв нас, направляв, ну, це просто за місяць таку кількість матеріалу пройти, ну, дуже сподобалося.
Так. Дякую. Дякую, Олена, за твій такий позитивний фідбек. А скажи мені, будь ласка, а от найбільшу користь, яку ти отримала? От найбільшу. Ти сказала, так, що були там і практичні заняття, був менторинг там, і інша цікава інформація, але ж от така от найбільша користь для тебе.
Звичайно, практика і коучингові техніки, які ти нам продемонстрував. Ось. І практика, ну, тому що ти давав зворотний зв'язок, тому що ти допомагав, направляв, як я вже сказала.
Ось це було найкраще.
Угу. Окей. Дякую, дякую. Окей, от ти зараз сказала про коучингові техніки. І моє наступне запитання: як знання коучингових технік вплинули на твоє життя, теперішнє життя, якщо вже вплинули?
Чесно, раніше в мене був такий поганий діалог з самою собою. Я не могла сама собі ставити якісь запитання, та й взагалі я погано вміла ставити ці запитання. А знання коучингових технік, вони мені допомогли більше аналізувати своє життя. Коли в мене щось не виходить, ну, я багато ставлю собі цілей, постійно намагаюся їх досягати.
Угу.
І коли в мене щось йде не так, я почала собі ставити запитання: ага, а чому тут не виходить? Що треба виправити?
Ага.
Ось, тобто вони мені дуже допомогли в цьому.
Круто, круто. Так. Угу. І от наступне запитання: де і з ким зараз застосовуєш коучингові техніки?
В мене з'явилися перші клієнти.
Так.
Власне, з ними я, ну, як сказати, на коуч-сесіях я використовую ці коучингові техніки. Плюс, як я кажу, в особистому житті, з родичами іноді також застосовую.
Угу. Окей. І як результати, скажи, будь ласка. Можливо, там можеш привести такий один приклад.
Ну, в мене вже декілька таких прикладів. Мої клієнти, вони, ну, дуже задоволені. По-перше, вони досягли всього того, чого вони хотіли.
Так?
Ось, їм було легко зі мною працювати. І, ну, наприклад, одна дівчинка, вона прийшла, хотіла вивчити англійську мову.
Так.
Не знала, з чого їй там почати, плюс в неї дитина маленька, ось, як суміщати з дитиною. І вона прийшла до мене, ми з нею поспілкувалися, з'ясували, чому для неї важливо вивчення англійської, розпланували все так, як ми робимо, побудували план дій, і все, вона досі не втрачає мотивацію і працює над собою далі.
Угу. Угу.
І дитина їй не заважає. От дитина спить, вона робить англійську.
Супер.
Ну просто, я пишаюся.
Так. Це дуже приємно. Ти знаєш, я також, коли клієнти досягають своїх цілей швидше, ніж вони планували досягти, це настільки, я не знаю, так, підіймається, розумієш, там самооцінка, і взагалі хочеться працювати ще більше і більше, і допомагати більшої кількості людей.
Так.
Окей, добре. Наступне питання. У мене залишилось тільки два запитання. І наступне: ким ти себе бачиш через рік? От, тобто ти зараз, через декілька днів, отримуєш свій перший сертифікат. Що далі? Ким ти себе бачиш через рік?
Я бачу себе успішним практикуючим коучем, який допоміг вже не одній сотні людей ось дойти до тих результатів, які вони прагнуть отримати, досягти своїх цілей і отримати навіть більше, ніж вони очікують отримати.
Угу.
Ось. Ну, так, успішним коучем бачу.
Добре. Добре, добре. І ще таке запитання, що ти можеш порадити тим, хто зараз ще думає йти на курс «Швидкий старт у коучингу» чи ні? От так, знаєш, не думати.
Не думаю.
Чому? Чому не думати?
Тому що я розумію, чому вони, ну, можуть перейматися, так, можливо, ну, комусь ціна може здатися великою за місяць, так, можливо, комусь здасться, що місяць – це дуже мало для того, щоб опанувати професію, так.
Давай, чому? Чому? Чому вони можуть думати?
Я сама, чесно, коли я побачила твій курс, про нього дізналася, я вирішила купити в той же день. Але я думала 2 дні. Ну, по-перше, треба було чоловіка вмовити, <laughs> переконати його в тому, що мені необхідний цей курс.
Так. Так.
Ось, і я купила, я знала, що я його куплю. І я раджу не думати, тому що, ну, цей курс коштує свої гроші, він коштує навіть більше, ніж зараз коштує. Ось, і Владислав, ну, дає по максимуму просто. Теорія, практика. Ну, я не бачу ніяких причин, щоб не йти на цей курс. Тому не думайте, просто беріть і купуйте. Плюс там є дуже цікаві умови Владислава. Детальніше питайте в нього.
Дякую. Дякую, Олена. Я після нашого інтерв'ю трішки буду розповідати про курс, про наступний потік. Це вже буде 10-й потік курсу «Швидкий старт у коучингу». Тому так, хто цікавиться, я через декілька хвилин вже розповім про нього. Я хочу подякувати тобі за це, за наше інтерв'ю. Я був дуже радий побачити тебе. Знаєш, і ще такий момент, мені дуже приємно, як високо ти оцінила цей курс. І зі свого боку я хочу побажати тобі великих успіхів і сказати тобі, що ти цього гідна як фахівець.
Дякую, Владиславе.
Больших успіхів тобі.
Я дуже рада, що я пройшла цей курс. Чесно, дуже шкода, що він так швидко закінчився. Я обов'язково прийду на підвищення кваліфікації.
На підвищення кваліфікації, так.
<laughs> Так. І тобі бажаю успіхів, багато клієнтів, щоб все було найкраще.
Добре. Дякую. Дякую, Олена. Тоді, якщо можна, ти зможеш там вийти, так, з ефіру, а я ще тут залишусь і розповім про курс.
Угу.
Дякую, пока.
Все, дякую. Пока.
Угу.
Так, зараз одну хвилинку, декілька тут настроєчок. Зараз буде інформація для тих, хто зацікавився цим курсом. Можливо, ви якийсь час вже дивились на цей курс і все ще не були готові прийняти рішення. І зараз я хотів би вам розповісти, це буквально там десь там, можливо, на 5 хвилин, де ви зрозумієте, з чого складається цей курс і які плюси цього курсу. І так, старт цього курсу – це найближчий понеділок, 10 квітня цього року. Стосовно тривалісті 4 тижні, 1 місяць. Протягом цього місяця ви опануєте 4 коучингові техніки. Ці 4 коучингові техніки будуть закривати 80% запитань, з якими будуть приходити до вас клієнти у коучинг. Тобто це ексклюзивні, круті, професійні та прикладні коучингові техніки, з якими ви зможете працювати. Дійсно зможете працювати. Також на курсі вас буде очікувати 8 компетенцій професійного коуча ECF. І я вам розповім про ці компетенції, а також ви зможете попрактикувати всі ці компетенції. Це може бути там самостійна робота чи групова робота протягом наших теоретичних занять, да, по понеділкам. Далі, менторинг, супервізія за кожною технікою. Я вам вже сказав, що буде 4 коучингові техніки. Перша техніка працює з цілями клієнтів, наступна техніка з їх страхами, третя техніка допоможе вашим клієнтам стати більш впевненими у собі. І четверта техніка допоможе зробити вірний вибір в професії. По всім цим технікам будуть записи, і всі ці посилання будуть вічними. Тобто ви у будь-який момент зможете передивитись та проаналізувати ще раз всю необхідну інформацію. Також на курсі буде закритий чат відповіді на ваші запитання. Я особисто буду відповідати на всі ваші запитання. Я знаю, що у починаючих коучів, коучів-початківців, в них велика кількість запитань, і я до ваших послуг на протязі наступного місяця, ну, протягом місяця, де я буду відповідати на всі ваші запитання.
Також я зроблю все для того, щоб ви знаходились в дуже такому підтримуючому середовищі, в якому неможливо не зростати і не розвиватися. Так і я буду робити все необхідне для того, щоб мотивувати вас до перших, можливо, непростих дій, які від вас потребує професія. Також на курсі вас буде очікувати два курси у записі по тому, як просувати ваші коучингові послуги. Зі свого боку я вам дам всі необхідні техніки і проконтролюю, наскільки круто ви будете працювати як коучі. Я не звернув тут увагу, п'ятий пункт – це менторинг. Це коли три студента, ментор чи я підключаємося до Zoom, і це буде кожної неділі, 4 зустрічі на місяць, і де кожен студент буде працювати у ролі коуча, і після того, як студент закінчує коуч-сесію, я чи ментор будемо давати зворотній зв'язок. Я буду відмічати всі ваші сильні сторони в роботі та ті сторони, які необхідно покращувати в роботі. І от всі ці 4 зустрічі, 4 менторинга, вони настільки, ну як вам сказати, настільки придадуть вам впевненості у собі, що ви не зможете залишатися на одному місці. Продовжуємо. Да, так ми говорили про два курси з просування коучингових послуг. Так ось, вас будуть чекати два курси тривалістю 10 годин, де експерт розповість вам, що вам потрібно робити далі з тими знаннями, які ви отримуєте на самому курсі. Також вас очікує в кінці курсу сертифікат ECF, і на ньому буде написано, що ви є сертифікований коуч ECF. Студенти, які взагалі розглядають курси по коучингу, для них це важлива річ, щоб на сертифікаті було написано, що вони є сертифікованими коучами. Так от на цьому сертифікаті, на сертифікаті курсу «Швидкий старт у коучингу» буде так написано. І останній пункт – це оплата частинами. Ви можете оплатити відразу всю частину, як три пакети. Так, обираючи будь-який з трьох, ви можете оплатити відразу, чи можете оплатити до 6 платежів. Вся необхідна інформація є в шапці профіля на моїй сторінці в Instagram. Це те посилання, яке в моїй шапці профіля, переведе вас конкретно на курс «Швидкий старт у коучингу». І там є всі деталі по пакетам, по всім вигодам і по всім сильним сторонам навчання. Це все, що я хотів вам сказати. Я бажаю вам гарного вечора і, можливо, до зустрічі на курсі «Швидкий старт у коучингу» вже в понеділок, 10 квітня. Хорошого вечора. До побачення.